Сьогодні було прохання в покупця. Розріжте мені килим три на чотири пополам. За п'ятнадцять років в мене такого не було. Ні! Ми вам зробимо три на чотири з двох доріжок. Подивіться, що ми зробили сьогодні. Подивіться, яка краса. Подивіться. Дві шикарних доріжечки весна з ідеально підібраним узором. Тепер це три на чотири. Тепер вам легко буде його виносити. Навіщо той килим? Подивіться, яка краса. Ідеально підібрали. Ви ще не знаєте, що таке доріжечка весна? Ні? Так подивіться, це доріжечка, яка йде з висотою ворсу вісім міліметрів. Красивенний, красивенний. Кольорова гамма. Самі українські кольори, українські квіти, українські букети. Придумайте нам розмір, ми його реалізуємо. Потрібно десь вирізати холодильник, шкафи купе, біля диванчику. Не стісняйтесь, малюйте, пишіть. Також є в готових килимочках. Подивіться, будь ласка, у розмірі метр п'ятдесят на два тридцять і є більші. Вам потрібно ще щось інше. Подивіться, є доріжечка, бомбезна доріжечка у ширині два п'ятдесят. Також буде. Всі ваші побажання ми зможемо реалізувати. З цією доріжечкою вам настрій гарантовано на кожен день.